Наш навчальний заклад готує за машинобудівним напрямком наших учнів. Це верстатні професії, це електромонтери, електрогазозварники, слюсарі, слюсарі-ремонтники, слюсарі з механоскладальних робіт. На сьогодні у нас контингент шістсот сорок дев'ять учнів. Буде дуже класне укриття, воно у нас знаходиться під гуртожитком. Планується капітальний ремонт на двадцять чотири мільйони сімсот сімдесят сім тисяч. Після ремонтних робіт ми плануємо там проводити навчальний процес. Ми цього року потрапили в програму сто найкращих майстерень, і ми плануємо створити центр традиційних та альтернативних джерел живлення. Це буде три майстерні. В першій майстерні, в першій зоні буде відпрацювання вмінь та навичок електромонтерів та радіомонтажників. Друга зона у нас буде відпрацювання слюсарних робіт. І третя зона у нас буде відпрацювання саме альтернативних джерел живлення. Там будуть розміщені у нас сонячні панелі. Потужність наших сонячних панелей ми зможемо в нашій майстерні запускати без електроенергії завдяки нашим сонячним панелям.